Всіх вас вітаю, дорогі друзі, гості і всі підписники, які мене дивляться. Сьогодні буде у нас нове відео. Нема часу знімати, так як робота, і це на вихідних. Таке рішення було передискувати наше поле. Нічого сіяти не будемо на зиму, це просто така тестова версія нашої дискової борони. Тому що дуже багато було прохань, будь ласка, зніми, як воно реально працює. Реально працює, шифенг з нею, чи він тяне, чи не тяне. Багато також було прохань зняти без передку, як, тобто двісті сороковий на великих колесах. Зніму для вас, постараюсь зняти один або два рази пройду, подивлюсь, самому цікаво. Е, ось таке, друзі, сьогодні буде відео. Як я казав, нічого сіяти тут не будемо, просто хочу передискувати. Чому? Тому що наближається зима, а як знаємо, після зими в нас вже починається сезон весною під картоплю. І я думаю, ви бачили на моєму каналі, як багато відео я працюю з фрезою, точніше працював, я її вже продав. Тепер купив дискову борону. І так, як я багато працюю в картоплі, з картоплею, ви розумієте, потрібно глибоко, потрібно, щоб хороший ґрунт був, щоб люди могли садити картоплю. Тому я хотів би сьогодні попробувати два або навіть три рази пройти по одному й тому самому. Щоб подивитися, як вона заглубляється, чи її шифенг тяне. Якщо ні, будемо щось зимою думати, чи вкорочувати її, чи ще щось. Тому ось такий тест, не судіть строго, що я нічого не сію, просто землю перероблюю. Але нема е, лишньої, можна сказати так, землі, тому ніде попробувати. Це в себе на огороді, ми зібрали картоплю, бачите, вже заростає така трава. І тому було рішення сьогодні передискувати, подивитись. Е, і взагалі, думаю, вам буде цікаво. Тому вам хорошого перегляду.
Ось так виходить, досить непогано. Покажу вам дискову борону, як я налаштував. Так як багато людей пишуть, мені дзвонять, питають. Тому показую. Я рахую, це перша секція, це друга секція. Перша секція від трактору. Це так, я детальніше зніму, щоб кожен міг настроїти. Першу секцію, ось цю, я ставлю на перший отвір, на другий отвір. Тут у нас перший, він вільний, на другий я ставлю, третій і четвертий. Задню секцію, оцю другу, я ставлю також на другу, але це, виходить, більший кут, тому що рахується звідси. Перший, другий, третій, четвертий. Я ставлю тут на третю. Це виходить сімнадцять градусів. Тут у нас буде п'ять, тут одинадцять, тут сімнадцять і тут двадцять два. А якщо першу секцію рахуємо, то тут у нас п'ять, тут у нас одинадцять, тут у нас сімнадцять і тут двадцять два. Тому ось так, ось такі налаштування дискової борони. Як ви бачите, перша секція трішечки менший кут має, друга секція більший. Це щоб не водило трактора. Так, покажу, друзі, яка земля. Земля чудова. Я дуже вражений, можна сказати так. Зараз. Ну, якщо по глибині, ось так на долонь, воно є. Ну, я не знаю, я хочу глибше спробувати, але це так, перший проход. Е, зараз, як це я показував вам відео, як я працюю з повним приводом. Зараз хочу показати, як буде з заднім. Самому цікаво, тому давайте, друзі, спробуємо. Друзі, ви просили, я зняв. Два рази пройшов, двісті, можна сказати, двісті сороковим, так, як на задньому приводі. Скажу е, такий коментар. Йде добре. Хто буде брати собі на SHIFENG двісті сорок або триста п'ятдесят L, ну там уже кращий мотор, сильніший. Але неважливо, навіть на двісті сорок з великими колесами можна брати дискову борону метр п'ятдесят.
Е, лише потрібно її відрегулювати, щоб її, е, трактора не водило в сторону. Як ви бачили, мене не водило, я йшов рівно, досить рівно порівняно. Ось бачите, я собі поставив менший, е, по краю менший диск, і ось такий бугорок остається. І я ним їду е, колесом. Прямо в нього, ось так їду прямо, і це як мітка для мене, щоб воно, е, щоб я прямо їхав. Е, так, звісно, двісті сорок четвертий це двісті сорок четвертий, це повний привід, це дуже чудово. Але е, хто не купив з повним приводом, не вистачило коштів, можна брати собі дискову борону метр п'ятдесят. Да, вона важкувата на навіску, можна її трішки вкоротити, але е, щоб вцепити і працювати можна. Краще, звісно, з повним приводом, але хто вже який має трактор і ви просили, я для вас зняв. Тому закінчуємо ось, небагато залишилось, один-два прохода з цього краю, з того краю, і будемо вже повторно їхати трішки глибше. Ну, я не буду міняти кут, будемо їхати, як і їхали. Також, друзі, хто додивився до цього моменту, я їду на четвертій пониженій. Зараз будуть коментарі, чому так потихи, чому тихенько так. Скажу, не тихенько, це досить хороша швидкість. Я порівнював, друга повишена і четверта понижена – це одне й те саме. Ну, не знаю, як у вас, але на двісті сорок четвертих моделях це те саме, та сама швидкість. Мотору так само одинаково важко на четвертій пониженій, що на другій повишеній. Чому все ж таки не на повишених? Так як в мене поле досить нерівне, є такі з'їзди з поля і заїзди, то дуже е, трактор водить, е, коли на навісці вчепена дискова борона. Вона важка і тому трактором колише. І тому я, щоб не е, рвати трактора, другу повишену, рушати з місця, то просто ставлю на понижену. Я розвертаюсь на понижених і вже включаю собі четверту понижену і поїхав. Тому ось так, не знаю, як ви працюєте, пишіть обов'язково в коментарях, цікаво буде послухати вас, подивитися, як ви працюєте. Для себе вирішив їхати четвертою пониженою. Це досить непогано, досить швидко. І будемо е, пізніше їхати другий слід. Е, можливо, зміню швидкість. Поки що працюю.
Ну що ж, друзі, перший прохід зроблено, земля чудова. По глибині, ну я казав, десь на долонь. Ну, приблизно, хай буде сантиметрів десять-дванадцять. Е, зараз хочу спробувати, як я казав в початку відео, трішки глибше. Не змінюю ніякий кут. Борона залишається така, як і є, такий кут. Будемо пробувати, друзі, так само. Четверту понижену, якщо буду бачити, що важко, буду їхати або на першій повишеній, або на третій пониженій. Ну, продовжуємо, друзі, працювати. Ось така, друзі, робота була зроблена сьогодні шифенгом нашим двісті сорок четвертим. Також включали задній привід, тобто двісті сороковим, і дисковою бороною bomet метр п'ятдесят.
Пишіть в коментарі, кому сподобалось, кому не сподобалось, що саме не сподобалось. Від себе скажу так, я задоволений. Я е, рахував, що буде трішки важче, що не буде так е, швидко він їхати, так як глибоко. Місцями я заміряв, виходило п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Мені цього достатньо. Достатньо е, для такої роботи. В картоплі, коли буде сезон, так, будемо дивитися, можливо, три рази пройдемо, я проходив лише два рази. Як ви бачили, два рази і вже глибоко. Е, так, на четвертій пониженій, другий слід, він вже важкувато йде, димить, але він йде. Газ, якщо додаєш, як я дивився в Ютубі, е, конкретно, як тест, тестують е, двигуни, кажуть, якщо в роботі ти пів газу даєш, якщо в роботі е, нажимаєш тапку в пол і він набирає обертів, значить мотору досить добре. І так само у мене. Я з половиною газу вирушав, е, при швидкості вже додавав, так, він димів, але він набирав своїх обертів і досить швидко. Тому я думаю, це для нього ідеально. Ось такий кут, така земля і така швидкість. Е, кому сподобалось, друзі, відео, підтримуйте обов'язково лайком. Стараюсь, друзі, знімати для вас, для ваших потреб. Хто ще не вирішився е, з дисковою бороною, ви бачили, передивіться моменти. Е, скажу, як для двісті сорокового трішечки вона важкувата місцями, але якщо рівна площа, якщо ви відрегулюєте добре дискову борону, вона буде йти і вас не буде не вести в сторону, нічого. Можна пригрузити навіть передок, я думаю, над цим буду е, працювати, так як я хочу е, догрузити передок, його місцями піднімає, тому що борона трішки важкувата, нічого не кажу. Тому е, буду дивитися, щоб е, щось догрузити його якось. Якщо будуть, знову ж таки, якісь поради, пишіть в коментарі, роздивлюсь ваші варіанти і, можливо, для себе зроблю. Кому сподобалось таке відео, підтримуйте, друзі, лайком або дизлайком. Підписуйтесь, друзі, хто ще не підписаний на мій канал. Дякую вам тепер за увагу. Мирного вам неба і всім щасти!